Доброго ранку, діти! Ми з вами продовжимо тему «Родина та сім'я». І на цьому тижні ми з вами вже робили аплікацію своєї родини і малювали свою сім'ю. А зараз на занятті зліплення я пропоную вам зліпити портрети вашої родини. Ось так, як це зробила я. Для роботи нам знадобиться заготовка круглої форми. Я взяла блакитний колір папіру, ви можете взяти будь-який, який вам подобається. Також пластилін тілесного кольору, помаранчевого, коричневого, синього, червоного та чорного, дощечка і стека. Спочатку беремо пластилін тілесного кольору. Це буде наше обличчя. Розрізаємо десь навпіл. І з однієї частинки нам потрібно зробити кружечок. Розминаємо його добре і робимо, скатуємо кружечок. Можна між долоньками, можна на дощечки, як вам зручно. Так, ось. Тепер нам потрібно розплющити його. Спочатку я роблю це великим пальцем, надаючи ось таку плескату форму. Натискуйте дуже, щоб зробити її якомога тоншу. Потім ми її стекою трошечки ось так зробимо. І між долоньками ось так ми її розрівнюємо, надаємо форму круга. Ось. І приліплюємо її з краю на нашу заготовку портрета. Так, все. Тепер нам потрібно зробити волосся. Я е, зараз зроблю матусю. Відрізаємо невеличкі шматочки оранжевого пластиліну. Ось так. Декілька. Так. І будемо робити з них невеличкі жгутики. Так, нам потрібно зробити ось такі тоненькі і довгі жгутики для волосся. Добре прокочуємо По всій довжині. І ось дивіться, ми прикладаємо посерединки і далі ось сюди. Довжина буде залежати від того, який жгутик ви зробите. Можна зробити довше волосся, можна зробити коротше. Яка зачіска у вашої матусі і колір волосся, такий пластилін берете і довжину також залежить від того, яке волосся у вашої матусі за довжиною. Так, ще зробили один. Дивіться, другий ми кладемо ось поруч, але вже ось так, другим шаром. Бачите, вже у нас виходить. Ще беремо одну, знову. Спочатку трошки розминаємо його і робимо ще жгутик. Так, вже третій у нас з вами ось так щільно. І тепер вже можна зробити чолочку, як ми називаємо, так? Робимо також довгі жгутики, потім ми їх з вами поділимо стекою на шматочки. Це ще не будемо, ми ще отак от зробимо один, а наступний ми вже з вами будемо ділити на шматочки, на кусочки. Так, прокатали і ділимо на три частинки. Ось так десь. І ось одну, ось другу, ще ось так. Можна і цю навпіл поділити, зробити ось так поменше. І ось у нас, ну і ще маленький шматочок посерединки. Зараз ми зробимо невеличкий. І ось сюди ми посерединки. Ось така вийшла у нас зачіска. Можна стекою ось так трошечки зробити як проборчик, надаючи форму. Так, все. Ну і тепер треба зробити обличчя. Спочатку ми зробимо очі. Беремо синій шматок пластиліну, відщіпуємо невеличкий кусочок, робимо з вами кружечок, одне око Так, і ще одне око. Так. Далі з коричневого пластиліну я зроблю носик. Також невеличкий шматочок робимо невеличкий жгутик. Ось. Ми його прикладаємо і ось тут отак загибаємо. Ось. Так. І з червоного ми зробимо ротик. Один жгутик. Так. Ось ми його згибаємо, ось так, робимо йому овальну форму. Можна зробити з одного, можна, так як у мене, додати ще одну тоненьку ось таку полосочку зверху, і буде посмішка. А з чорного пластиліну ми зробимо зрачки, так, всерединки маленькі-маленькі горошинки. І ось так сюди ми зробимо, доповнимо наші оченятка. Ось так. Все, ось так у нас з вами вийшло. Я зробила одну матусю. Ви можете робити так, як захочете. Себе з матусею, себе з татусем, чи бабусю, чи дідуся. Хто є в вашій родині, того, будь ласка, і зобразіть на цьому портреті. Я бажаю вам успіхів та прощаюсь з вами і чекаю на ваші фото у групі Вайберу. До побачення!